Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf UA. На календарі 12 січня, понеділок. Ми розпочинаємо наш інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом про те найактуальніше, що відбувається у світі політики. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня всім.
Добрий день і вам. Ну що, розпочну із Куби. Куба різко відповіла на заклик Трампа укласти угоду. Президент Куби сказав, що ніхто не має права диктувати Гавані її дії. Процитую президента: "Куба вільна, незалежна, суверенна країна, ніхто не диктує нам, що робити". Це сказав президент Куби у відповідь на слова Трампа про необхідність укласти угоду із Штатами, цитую, поки не пізно. Кінець цитати. Ну що, пане Тарасе, для початку, для такої розминки, чого варто очікувати для Куби, для Колумбії, для Мексики, для Гренландії, зокрема, який ваш прогноз?
Ну, Кубу будуть міняти. Ну, що таке Куба?
Угу.
Давайте пояснимо глядачам, що таке Куба.
Давайте.
Це комуністичний режим, який встановлений Фіделем Кастро ще, підтримувався Радянським Союзом. Вони, до речі, визнані США спонсорами тероризму. Цей режим підтримувався в тому числі, який своєю нафтою підтримував. Вони там мають стосунки і з Росією, і з Китаєм, і з багатьма іншими дуже неприємними країнами. А плюс тут ще особисті мотиви є конкретно Рубіо, який є архітектором того, що відбувається зараз в цьому західній півкулі. Він виходить з родини, яка тікала з Куби. Тому я думаю, що з Кубою будуть вирішувати якось так же, як і з Мадуро. Мадуро теж там щось вякав, шмякав, як говорили наші класики з Харкова, стосовно того, що тут американці нічого робити з ним не будуть.
Угу.
Змогли, він в американській тюрмі. І, звичайно, що цей режим на Кубі теж перелякався, тому що вони бачать, що може бути з ними. І тому починають там якісь погрози махати в бік Сполучених Штатів Америки. Якщо вони і цей гнійник ще знищать, так, це буде дуже добре для всього світу і для безпеки взагалі на континенту. І от тим більше не будемо забувати, Куба знаходиться там дуже близько від Флориди. І відповідно американці, якщо вони вирішать існування цього гнійника, якому вже більше там 80 років, то тільки можна вітати, якщо вони будуть таким, знаєте, хірургічним способом вирішувати, як це було, наприклад, на з Венесуелою.
Мгм.
А от те саме, наприклад, стосується тих, ну, Колумбія теж там що сказала про суверенітет і все інше, і раптом президент Колумбії вже приїхав до Трампа питати, що там, <laughs> що трапилось там, да? Що трапилось і так далі. Тому я думаю, що це правильне. Головне, що зараз робить американці, що всі розуміли, вони викидають Китай та Росію взагалі з західної півкулі. Вони повертаються до доктрини Монро від 1823 року, що вся західна півкуля – це зона виключних інтересів Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
А враховуючи, що останнім часом туди сильно заліз Китай та Росія, то вони їх туди звідси просто викидають. Красиво, некрасиво, але вони це роблять, і це, до речі, нам на руку. Це, ну, правильно, що так повинно бути. А тому що шериф для підтримки порядку в цьому світі, підтримки так званого міжнародного права, про яке у нас часто говорять, повинен проявляти силу. А міжнародне право без сили і поліцейського, який робить це, і те, що американці робили до 91-го року, нагадаю, з холодної часів холодної війни, вони особливо не панькали з комуністичними режимами, які були на території Латинської Америки. Так, Кубу не змогли тоді вибити, тому що тоді активно підтримав Радянський Союз. Щодо інших, абсолютно ніяких сантиментів не було. Це і була і в Домінікані вони робили вторгнення, і на Гаїті вони робили вторгнення, і на Панамі вони робили вторгнення, Нор'єга теж там такий великий був діяч у 89-му році. Так що, тому що по-іншому не тримається це, тому що авторитарні режими по-іншому і не розуміють. Тим більше вони показали, що вони можуть це робити, посадити конкретно керівництво. І всі ця авторитарна шушера, яка завжди прикривалася народом, так, тепер немає ніякого шансу, що з ними будуть розмовляти абсолютно іншим тоном. І тому тут можна тільки вітати те, що вони роблять по зачистці якраз Росії і впливу Росії та Китаю. Ну, нагадаю, наприклад, в Венесуелі, виявляється, сам не знав цього, вони ще шахеди, наприклад, для Росії виробляли на своїй території. Оце нещодавно депутат від «Слуг народу» Мар'ян Заблоцький про це говорив. Так що, ну, повертається шериф, і він повинен діяти. А стосовно Гренландії трохи інша історія.
Мгм.
Якщо Сполучені Штати Америки вирішать, що для їхньої безпеки потрібно буде якимось чином брати під контроль Гренландію, вони візьмуть її під свій контроль. Звичайно, це не буде кубинський варіант або варіант з Венесуели. Скоріше за все, найбільш такий зрозумілий варіант – це оголошення незалежності Гренландії. Вона може підписати договір про вільну асоціацію, наприклад, з зі Сполученими Штатами Америки. Чи будуть там якісь зауваження з боку Європи, все інше? Будуть, звичайно, зауваження. Чи будуть там крики з того, що так не можна? Будуть, але я думаю, що це американців не зупинить. Добре, чи це погано, я прихильник того, що повертався шериф в цей світ. Шериф – це Сполучені Штати Америки, які матимуть виключне право на прояв насильства в цьому світі, тому що без шерифа, який буде підтримувати порядок, вибачте, всі оці авторитарні держави, вони будуть піднімати голову, і як Росія та Китай, і будуть і далі себе так поводити.
До речі, як тепер може почуватися Росія, і тому що, ну, фактично ми можемо говорити про те, що Трамп прийшов і сказав, хто тут головний, хто тут господар, я маю на увазі в так званій розмові з Путіним. Цікаво, як тепер Кремль буде на це все реагувати і діяти, і, зокрема, по ставленню до, зокрема, під час російсько-української війни.
Ну, так це теж показали російським елітам, що здавайте Путіна, здавайте Путіна, і вам нічого не буде за це, умовно кажучи.
Угу. Так, звісно. Угу.
Це такий теж посил є. Чому? Тому що там, ну, багато в дійсності причин, чому так будуть поводити себе американці, тому що вони ну, роздратовані тим, як себе поводить Путін, тому що вони вважають, вони і так йому дуже гарну угоду давали. Далі Путін же підтримував Венесуелу, там досить така мілітаризована була країна, озброєння було російське. Ну і Кубу вони теж використовують в якості такого авіаносця проти Сполучених Штатів Америки. І тому я думаю, що тиск на Кремль буде зростати. Зростати на тіньовий флот тиск, тому що там ще є, знаєте, така любов з інтересом, можна сказати. Тому що зараз російська нафта, оскільки вони торгують собі в збиток фактично, вони збивають ціну на нафту. А американцям це не цікаво. Американцям потрібно, щоб ціна на нафту падала, а не сильно, для того, щоб не банкрутували їхні виробники нафти. От, до речі, коли вони вибили зараз Венесуелу, це ще мінус експорту російської нафти, хто не знає. Тому що в Венесуелі венесуельська нафта досить важка. І її для того, щоб її кудись транспортувати по трубах або перевозити, потрібно розбавляти нафтою іншою.
Угу.
І це була російська нафта. Тепер і цього не буде. Там приблизно 8 мільйонів тонн щорічно вони туди експортували. Тепер цього не буде. І за дивним збігом обставин, ви будете сміятися, тепер це буде американська нафта, яка буде йти в Венесуелу. Так що це абсолютно для нас дуже вигідний хід. Те, що вони починають звірішати на Росію, це дуже добре. Тому що я впевнений, що американці не розрахують удар по Росії.
Вони так будуть їх там пресувати, ну вони думають, так легенько будуть пресувати, щоб Росія не розвалилася. Ну все рівно вони її доб'ють, тим більше Україна тут допомагає. <coughs> Дивіться, інтенсивність ударів України не падає. От сьогодні я бачив новину, що знову по трьох вже по трьох платформах в Каспійському морі поприлітало, по нових платформах. Удари продовжуються. Тут інтереси наші з американцями взагалі співпадають на 150%. Російської нафти на зовнішніх ринках не повинно бути.
Про Китай, пане Тарасе, ви згадували. Дійсно, Reuters пише, що на 12 січня міністр фінансів США Скотт Бессент запланував зустріч із високопосадовцями з 12 держав, серед яких країни Великої Сімки, ЄС, Австралія, Індія, Південна Корея, Мексика. Ну і разом ці країни, ми знаємо, формують близько 60% світового попиту на стратегічну сировину, що надає їм значну вагу в глобальному протистоянні з Китаєм. Ну, можемо фактично говорити, що формується умовно ось така коаліція. А, пане Тарасе, чи можливий прямий збройний конфлікт між Штатами і Китаєм? І коли?
Я вважаю, що він неминучий.
Угу.
Китай готується до війни з Сполученими Штатами Америки. Те, що зараз робить Трамп, це підготовка до цього конфлікту.
Угу.
Це пов'язано в першу чергу з економічними причинами. Китай, ну, криза перевиробництва, те, що називається. Китай зіткнувся з тим, що такі маси товарів неможливо куди вже збивати, як вони експортують. США їх викидає з ринків.
Угу.
Скоро буде все рівно обмеження з боку ЄС, це нікуди не подінеться. І це означає, що вони йдуть в глибоку економічну кризу, яка невідомо чим закінчиться для Китаю. Тому що Китай майже всю свою історію був достатньо нестабільною країною. І тут може бути досить неприємна історія. Тому я думаю, що це ситуація нагадує перед Першою світовою війною. І Китай буде змушений переносити внутрішню нестабільність на зовнішній контур, когось атакувати. Ну, США до цього готуються.
Угу. І, до речі, пане Тарасе, в російській ЗМІ пишуть, що Кремль виставив жорсткий блок для путінських ЗМІ на публікацію новин про те, що війна, а по їхньому так звана СВО, зараз зрівнялася за тривалістю з Великою Вітчизняною війною. Ну і дійсно не бачимо такої жодної подібної новини і хоча б згадок під час публікацій пропагандистських ЗМІ. Хочеться запитати, а чому так? Чому так страшно подивитися в правді в очі і сказати своїм же громадянам те, що насправді відбувається?
Ну, зруйнувався міф Велику Отечественну війну. Да?
Так.
Далі вони ж тут кричали: "Можемо повторити". Казали, що повторити не можуть. Виявилося, що російська машина військова, ну, значно слабша, ніж раніше. Руйнується оцей міф і міф про Путіна, як про великого полководця. І звичайно, що тому вони не будуть це згадувати, тому що це, ну, дивіться, оцей міф по Великую Победу вони ж культивували 20 років. Вони намагалися скріпити населення оцим вже достатньо протухлим міфом про Другу світову війну. І тут, звичайно, коли удар під дих, можна сказати, зробила Україна, яка все зламала і показала, що в дійсності це далеко не так. І тому, звичайно, що вони про це згадувати не будуть, бо це фактично руйнування всіх цих міфів, якими намагався скріпити Путін Росію, ну, за останні 20 років.
Угу. Ну і також, що цікаво, що пишуть, якщо ми вже почали говорити про Росію і про їхні пропагандистські ЗМІ, РосЗМІ пишуть, що, цитата, "2026 будет годом выживания". Про що йдеться? Йдеться про те, що, як повідомляють пропагандисти, що настрій песимістичний, тому що Росію у 25-му році покинули 25 брендів одягу. Ну, тепер покупці продовжують зменшувати свої трати і переходять, цитую, до максимально раціональному споживанню і повертаються до так званих своїх вітчизняних виробників. І що цікаво, це йдеться не лише про ринок одягу. Далі розкажу, що маю на увазі. Ну і тут варто сказати, що зміна ось така поведінки від покупців – це, ну, фактично чергове свідчення про те, що наскільки серйозні кризові настрої у Росії. Зараз покажу, до речі, інфографіку, тому що нещодавно публікувалася статистика про скорочення в Росії кількості кафе та ресторанів. Ось зараз. Ну, це фактично можемо додати в ту ж скарбничку. Пане Тарасе, наскільки ви можете підтвердити саме тут з боку економічної точки зору про те, що 26-й рік для росіян буде дійсно роком, ну, на виживання?
Ну, під вітчизняними товарами мається на увазі китайські товари, щоб всі розуміли. Там якось <laughs> робили перевірку, <laughs> робили якраз перевірку Міністерства економіки Росії щодо брендів російських, які, ну, там одягом займаються.
Ага. Мгм.
Виявляється, всі вони вже давно китайські, вони все давно в Китаї все шиють. Тобто катастрофічні наслідки економічної політики вже можна бачити. Ну, тут питання не в одязі, не все інше. Одяг, скорочення попиту споживчого, там закриття ресторанів, все інше. Це, знаєте, ну як от людина хворіє, у неї нежить з'являється, температура. Це ж не причина, а це наслідок хвороби, яка вже зайшла.
Мгм.
А хвороба полягає в падінні цін на нафту. Мінімум на 20%, якраз після приходу нової адміністрації, яка відкрила США, яка відкрила всі крани щодо виробництва нафти. І вона витісняє Росію з усіх нафтових ринків. Тому що Росія тримається і трималася останні 60 років виключно на експорті російської нафти.
Угу.
Нафта заходила, а далі, знаєте, воно доходи від нафти розходилось по всій економіці і створювало цей попит, який ми бачимо. Ситуація погіршується тим, що Трамп буде педалювати питання витиснення Росії з нафтового ринку. В принципі, зупинки оцих танкерів на очах російського флоту, ну я вам скажу, це безпрецедентний випадок за останні так років 80.
Угу.
Американці ніколи не поводили так себе щодо ядерних країн. Ну і тим більше або з Росією, або з СРСР вони намагалися ніколи не входити в пряме зіткнення. Ну там могли воювати один з одним в Африці, наприклад, в Азії, так, але щоб так напряму зупиняти танкери, які там з російським флагом або поряд з російським флотом, цього не було. Тепер вони показують, що зовсім все по-іншому. І далі, тут я вам сказав, інтерес. Вони не хочуть падіння ціни на нафту, тому що вона не повинна йти нижче американських компаній. І це ми зараз бачимо на практиці, що Трамп не буде зупинятися. Спочатку Венесуела. До речі, Венесуела, там якщо Ірак, Іран спробує, це дуже добре буде. А так, там експорт іде з Канади, з Аргентини, з Бразилії. Тобто нафти на ринки стає дуже-дуже багато. Оце там вже пищав цей Дерипаска, колишній цей олігарх, що якщо вони заберуть Венесуели, нам кінець. І це правда. І це правда, тому що тут питання не 26-му. Вважайте, що ціна низька на нафти – це зараз на наступні років 20. Тому що ще тренди змінюються. Тобто структура споживання падає, менше споживається, наприклад, в якості моторного палива. Так? Виробників стає більше. Підвищувати ціну на нафту і тримати їх, тому що американці зараз ламають повністю монополію, вони самі будуть керувати цими процесами. Тому тренд невтішний для росіян. Ну, плюс Україна бомбардує теж там або танкери, або удари по нафтогазовій інфраструктурі і так далі. І ніхто зупинити Україну не зможе. Вони втратили ринок Європи, який вони заповзали 70 років, з яких вони просто зараз вони викинуті і так далі. Тому тут головне. А далі дивіться на цифри. Вони, наприклад, минулого року Планували дефіцит бюджету 1,7 трильйона. Так, на кінець року вийшло 7,2 трильйона.
Угу.
Тобто в 7 разів дефіцит бюджету покривати немає чим. Ми вже в цьому році побачимо, скоріш за все, скорочення або витрат, або на військову навіть економіку, або на цивільну економіку. Тому що грошей немає. А це шлях Радянського Союзу. Радянський Союз же розпався не через те, що Москва не хотіла утримувати Радянський Союз. Гроші закінчились на підтримку імперії, на скупівлю, наприклад, цих місцевих еліт і так далі.
Дякую, пане Тарасе. Ну, сподіваємося, що так і буде. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини. Власне, це тема, яку ми постійно обговорюємо з Тарасом Загороднім. 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо хочете стати класним переговорником, вміти розрізняти, виявляти і знати, як протидіяти маніпуляціям, запрошую в опис під цим відео. Там є посилання на сайт, можете перейти і більш детально ознайомитися з інформацією. Друзі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну, звісно, що підтримуйте Збройні Сили України і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.